Вітаємо наших глядачів. Сьогодні в ефірі програма «Народна казка». Я представляю наших учасників, оператор-ведучий Leonid gapeev, наші вболівальники Семенчик і Богданчик. Ось вони тут сидять дружньо, ви їх бачите. І наша творча молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Шмаревоз Богдан з нами в ефірі. Вітаємо. І сьогодні з нагоди Дня рідної мови, такий міжнародний день, це такий день святковий, творчий день. І ми почитаємо українські народні казки. От ми зараз перед початком ефіру провели таке коротке ігрове опитування. От до нас в гості книжечка завітала, але в гості ненадовго, бо вона буде повертатись до рідної домівки. Куди саме, здогадалися, так, Яніна? Куди книжечка?
Так, у бібліотеці.
Так, до бібліотеки. І от поки вона в нас гостює, то ми вибрали от з п'яти варіантів, які тут є, сюжетів казок: «Півник і двоє мишенят», «Телесик», «Рукавичка», «Лисиця і їжак» і «Калиточка». От всі наші учасники згадали саме рукавичку. Я теж, до речі, рукавичку згадав, бо хто моє покоління чи трошки старше, то вони можуть згадати, як ото ера комунального житла, гуртожитків і таке інше, ота рукавичка. Ну, це така доросла інтерпретація, а ми все-таки повернемося до такого дитячого сюжету, але ми будемо уважно його слухати, тому що тут дуже такі цікаві думки, і дитячі, і дорослі, і всякі різні. Отож, читаємо «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка. А ти хто?» «Жабка скреботушка, пусти мене». «Іди». От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка. А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене». «Іди». От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто?» «А я лисичка-сестричка. Пустіть мене». «Та йди». Ось уже у нас половина гуртожитку комунальної квартири вже, як то кажуть, наповнилася нашими героями. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: «Хто, хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?» «Та я вовчик, братик, пустіть і мене». «Та вже йди». Ось пустили його.
Уліз і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці? Мишка, скреботушка, мишка, шкреботушка, жабка, скрекотушка, зайчик, побігайчик, лисичка, сестричка та вовчик, братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Та й уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: а хто в цій рукавичці? Мишка, шкреботушка, жабка, скрекотушка, зайчик, побігайчик, лисичка, сестричка, вовчик, братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу. Як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Ось іще один гість до рукавички тут з'явився. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати, а собачка попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться із рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід і забрав рукавичку. Ось так наша казка завершилася. А тепер ми обміняємося враженнями про цей сюжет народної казки. Так, ну, перше запитання я задам, а далі Богдан і Яніна. Ну, скажіть мені, любі друзі, вам цей сюжет сподобався? Він такий добрий чи трошки сердитий? Чи такий наполовину добрий, трошки сердитий, трошечки такий... Який настрій від цього сюжету?
Ось він завершується. Все-таки. От давайте я трошки по-іншому запитаю. От хтось вболівав за ту рукавичку, що от-от може просто порватися. Чи не боялись ви, не переживали за ту рукавичку? Вона така маленька, тут такі кабаняри великі туди полізли, ведмеді полізли, ну якось так. Що скажете? Звук, звук, тільки звук. Яніна, звук твій зник.
Так.
Так.
Все добре?
Так.
Я чуть не переживала. Ця рукавичка чи оборветься, чи розорветься. Я не знала, що сказати. Я боялась більш за рукавичку, чим за тварину.
Угу. То я ж про це і запитую, про це і говоримо, що дійсно тварин дуже багато, а рукавичка така маленька, одна однісінька. А тут і кабаняри великі, і вовки доволі такі кремезні, ну а ведмідь чого вартий, це така велика майже як машина, ну куди воно влізе в таку маленьку рукавичку? А який би міг бути ще фінал цієї історії, якби ми от на основі цієї народної казки писали б якусь свою сучасну казку? Богдан, як ти гадаєш? От твій варіант сюжету.
Та й все.
Ще раз повтори, трошечки звук, звук.
Луснула би, та й все.
Звук, звук.
Ну, ми ж говорили, що вона ось-ось.
Ось вона лусне, так. От якби тут дід той не прийшов, хто б тоді рукавичку зміг врятувати? От давайте замість діда подумаємо якогось іншого герою. Що б тоді сталося? Ну, перший варіант. Якщо їх тут і так вже багато, то цілком можливо, що після останнього того гостя, це був у нас ведмідь, так? То після нього ще міг би там хто завгодно, і лев туди прийти, можливо, чи там левенят, скільки багато левенят, чи ще хтось міг би, слоненятко прийшло б туди, і всі б туди сказали б: "Я теж хочу в рукавичку, ви всі тут вже посідали, позалазили, я хочу туди потрапити, дайте мені місця". І вони б сказали: "Ну давай вже, ну давай вже". Це в японських казках теж є такі схожі сюжети про одного, і там тільки різниця така, що був один чоловік, і він так по доброті такій душевній запустив в гості якогось якби такого прибульця. І хто може вгадати, чим та історія завершилася японської казки?
Що сталося з тим будиночком? От насправді той прибулець, він вже, от уявіть собі, от жив собі чоловік, був хазяїном того будиночку, ну там десь на природі, на островах, це японський сюжет, от чимось нашу українську рукавичку мені він нагадав. І от якийсь прибулець, отак, як оці звірятка, їх тут багато, він там був один, але один вартий усіх. І, значить, він каже: "Ну пусти мене пожити". Ну той думав, думав, господар японський, каже: "Ну давай, заходь". Зайшов, пожив, начебто так пожити. Вона же книжечка, якщо в гості потрапляє, то вона ж повертається, вона ж не засиджується довго, вона до домівки повертається. А той не повернувся, той як засів. І господар вже не знав, що робити. Господар вже виходить на подвір'я, а той, якби той гість, той прибулець, він все розростається, як той монстр, все більший, все ширший, все як гора, отак Коротше, ота хатиночка, вона як куля така, що ми надуваємо оці кулі, вона почала роздуватися, роздуватися, майже не луснула. І закінчилося тим, що чоловік вже як жив вже на подвір'ї, прямо на траві спав біля тієї своєї садиби. А отой прибулець вже став хазяїном. Просто отак от захватив, захопив, по суті, його садибу. І отак от став там жити. Оце така японська є казка. От чомусь от не хотілося б, щоб сучасні українські казки мали б таке б завершення. Да? От рукавичка так добре, що дід з'явився, і на тому історія добре завершилася, що ці звірі не поламали, не порвали рукавичку. А які можуть бути ще варіанти завершення, от якщо ми поімпровізуємо? Яніна, Богдан, давайте подумаємо. Ну, якийсь такий позитивний варіант, щоб рукавичку не порвати. Може, якось тих звіряток, ну, вони хотіли там жити, може, їх там поруч помістити, чи що можна було б зробити, якби сучасний сюжет казки писати? Кажи, Яніна.
Може бути мишця. Я забула, які там були персонажі.
Та тут вже було семеро. Семеро було вже у нас в рукавичці. Вовк, лисичка, кабан був, ведмідь великий був. Їх тут семеро. Ось картиночка. Раз, два.
Що лисиця узяла у свої лапці ці большу таку тканину та й зшила побільшу рукавичцю. І вони там жили.
Цікава думка. Ось, бачите, вже сучасні варіанти. Якщо молодець, Яніна, в тебе таке економічне сучасне мислення, якщо є попит, має бути і пропозиція. Значить, якщо є попит на рукавичку, а клієнтів багато, рукавичка одна, то що треба? Треба серійне виробництво <laughs> зробити тих рукавичок, але ж не промисловим способом, а така ручна робота, ексклюзив, made in Ukraine, клас. <laughs> Мені сподобалась Твоя ідея. Богдан, а що б ти зробив? От варіант сучасний, інша версія, така модернова версія народної казки.
Ну, якомусь там ведмідю казати, щоб він ішов другу рукавичку собі пошукав.
Так. Ну, розумний варіант. Ну, це така бюрократична, такий бюрократичний фокус, як сучасні чиновники, вони не дуже, як то кажуть, полюбляють громадяни закони, і вони відписують всякі там звернення, скарги є, а вони відписують не на часі, то шукайте інші варіанти. Ну, так теж можна зробити, як ти говориш, такий дорослий підхід у тебе. От, а ще який варіант можна? Ну, це якби ведмідь образиться. Ну, і це от Яніна запропонувала, от є клієнти, їх багато, потенційних клієнтів. Рукавичка одна. От давай, лисиця така ініціативна, хитра, мудра, чи ну хитра, підприємлива така вона, да? От давай на тобі ініціативу, ший, виготовляй багато і на всіх клієнтів рукавичок вистачить. Гарна ідея. Та якщо просто відмовити, от сказати ні, немає, шукайте, ну це клієнт тоді не прийде до нас, бо він подумає, а ну ми до клієнтів таке ставлення, не можемо задовольнити його потреби, значить, тоді шукати іншу рукавичку. Це конкуренти заберуть твою ідею тоді. І прийдуть з іншою рукавичкою і скажуть, так, все, оце, дивіться, оце ваша рукавичка нічого не варта, в нас тут така модернова не рукавичка, а там якась прямо хатинка з паперу буде, і скаже, так, все, наш виріб кращий, оце наш товар, оце буде класно, а оцю рукавичку закидайте в історію. Тут треба бути обережним, щоб конкурентам ідею не віддавати. От я гадаю, що з ведмедями не треба так їх відсилати. Може їм запропонувати, що сказати, ось там озеро неподалік, гарний ліс. Збудуйте собі отой якісь шалаші неподалік, а до рукавички приходьте погостити, але розташуватися поруч, всередину не лізти. От якось так сказати, щоб не відмовити, і щоб оцю охоту не збити. А так от, щоб він подумав, що є кращі варіанти десь тут поруч. Але не можна сказати, ні, у нас нічого немає, ми вам нічого не дамо, йдіть собі геть. Ні, тут треба бути більш такими гнучкими, тому що інакше конкуренти ідею твою перекрутять і на свій лад. І потім вони будуть, як то кажуть, в плюсі, а ти будеш в мінусі, тому що в них вже твоя ідея вже стає їхньою ідеєю. Тут треба бути акуратними. Які ще варіанти ми б могли зробити замість діда? От давайте так, якщо це дід, якщо це не дід. Ну, я не знаю, якийсь там робот. До речі, роботи, роботи. Роботи – сучасна тема. Вони сьогодні штучний інтелект. От давайте подумаємо, пофантазуємо, якщо штучний інтелект з'явиться замість діда, якийсь робот, представник штучного інтелекту. Він свою програму зробить одразу, що б він зробив, той штучний інтелект з рукавичкою?
От він бачить ситуацію, він все аналізує. Штучний інтелект, це оці сучасні комп'ютери, сучасні програми, вони зараз скрізь заполонили наш простір.
А що йому там запрограмувати?
О, що йому запропонувати? Запрограмувати.
Що йому там, ну, що він повинен робити?
А треба йому сформулювати, штучному інтелекту, сформулювати запитання, що є у нас така проблема. Є у нас маленька рукавичка і семеро.
Ну, треба Що тут зробити?
Як вирішити проблему, коли є одна маленька рукавичка і сім великих звіряток, таких звірів великих семеро. От як задовольнити їхні потреби? Всі хочуть жити в якійсь рукавичці, в якомусь такому помешканні з екологічного матеріалу. Ну, рукавичка, будемо вважати, що це такий екологічно чистий матеріал, що він зроблений з. От що штучний інтелект може придумати? У нас замість діда міняємо героїв штучний інтелект. І він
Я точно не можу казати, що він би придумав, можу казати, що б я мог би.
Давай, кажи, кажи.
Вони ж там, ну, коли вони там живуть, то рукавичка розтягується.
Так. Розтягується.
Ну, ось вона і буде розтягуватися, розтягуватися.
Поки не лусне, чи якийсь там буде технічна така, якийсь.
Вона розтягується, а вони будуть розтягуватися?
Угу.
Ні.
Можна так зробити. Тоді треба придумати якісь сучасні, напевно, технології, щоб ці матеріали були такими міцними, щоб та рукавичка, ну, розтягувалася, але не луснула, так, як та кулька, що полетить в небо після шкільного свята. Випустять оці кульки різнокольорові, а вони потім прокололи і луснула. Ні, тут треба дуже акуратно. Ідея непогана, до речі. Так. А можливо, запропонувати створити багато інших, як то не клонів, а, ну, схожих, продублювати ті рукавички, якщо є одна, а звірів багато, їх тут семеро. А уявіть собі, що ще з'являться там, ну, ще там з десяток чи ще там п'ятеро, там слоненятко, левенятко, хто там ще може, там ще приповзають змії різні, от їм скучно стане, нудно, і вони хочуть собі як то різнобарвне життя таке в рукавичці пожити. От маленька зміючка, їжачок, може, туди ще, тут його немає в сюжеті, а от якщо він приповзе, а їжачок, там же колючки такі, він ще порвати може.
Якщо він Йому буде погано.
Ну, значить, треба тоді серійні рукавиці виготовляти, щоб на всіх клієнтів <laughs> вистачило. Виходить, що так доведеться робити. От треба таке завдання штучному інтелекту придумати, з якого матеріалу можна створити. Може, то буде така прозора рукавичка, не така, що щільно закриті всі якби стіною, а вона буде як сітка, в принципі. Хай собі рукавичка-сітка така сучасна, вона так, ну, при дощовій погоді то холодно буде, там звірятка змокнуть. А хай собі на сонці засмажуються і нормально. Кажи, Богдане.
Я придумав, що мог би казати штучний інтелект.
Давай.
Там по черзі жити, ну там сьогодні будуть жити, ну там, ну, наприклад, миша та ведмідь, наприклад.
Так.
А завтра там, наприклад, а завтра буде жити там кабан та лисиця, наприклад.
Непогано. Рукавичка, здається, в оренду, можна так сказати, на всіх бажаючих по черзі, щоб всі встигли потрошку там пожити, погостювати. Нормально, нормально. Ось так. Тепер ми повертаємося до справжнього сюжету цієї казки. І все-таки, яка тут, на вашу думку, така є повчальна ідея, яка мораль цієї казки? Той класичний варіант, що ми прочитали, коли всі хотіли туди залізти. І.
Думаю, що не треба пускати, ну, всіх подряд.
Угу. Тобто є територія, як то кажуть, приватна територія, є територія існування, і ця територія, вона призначена для конкретних мешканців, так? І якщо туди будуть лізти всі, кому не ліньки, то то буде погано, такого не потрібно бути. Так. Ну, а яка роль діда і собачки в цій історії? Чим вони допомогли дійти до такого позитивного фіналу? Що вони корисного зробили, Яніна, як ти гадаєш? От дід і собачка, оці наші останні герої сюжету, завдяки яким все добре завершилось і рукавичку все-таки врятували, не порвали.
Так. Я не дуже помню, но
Ну, я нагадаю зараз, от по сюжету тут всі поприбігали, їх тут уже зібралося аж семеро стало, у ліс і ведмідь. От така величезна махіна, отой ведмідь, він туди теж вліз. І коли дід оглядівся, нема рукавички. Тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Дід огледівся, і нема рукавички. Він шукати туди-сюди, а рукавичка ворушиться, собачка тоді гав-гав. І всі злякалися. От елемент несподіванки, до речі, дуже цікавий елемент сюжету в українських народних казках, та й взагалі казковий жанр, він завжди містить отакий маленький секрет, прихований секрет. От все йде по сценарію, ми так здогадуємося, що буде далі, тут хопа, і несподіванка. І всі лякаються, от всі герої сюжетів, читачі, вони завжди трошечки якби так лякаються від таких несподіванок. І собачка робить свою роботу гав-гав. Все, у собачки все нормально, вона не лякається, вона знає своє діло. І вони як злякаються, як вирвуться з рукавички і порозгрібалися лісом. От ліс великий, навіщо було оце так перевантажувати таку маленьку рукавичку? Хіба лісу замало їм? От воно все повернулося на свій початок. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Знайшовся хазяїн. У кожної речі є свій хазяїн. І кожне явище має свою закономірність, своє таке коріння. От я так думаю, що оця народна казка, вона саме вчить нас такої життєвої мудрості, дійсно, як сказав Богдан. От, і мені дуже сподобалось, як Яніна переживала за ту маленьку рукавичку. Ну, тому що дійсно звірі, вони своє не прогавають в великому лісі, вони завжди знайдуть, ну, вони ж тут, більшість з них такі хижаки, якщо науку біологію, природознавство згадати, і кабани, і вовки, і ведмідь великий, він же не тільки мед полюбляє, він багато чого може знайти, поїсти в лісі, навіщо то було в ту рукавичку лізти. От тому так воно і завершилося, що рукавичка то не їхня справа. От я думаю, що варто побажати нашим глядачам. А чого побажати? Давайте скажемо, Яніна і Богдан, от в цій історії, що б ви хотіли читачам побажати, якби яку мораль сучасного життя?
Я б хотіла побажати щастя, здоров'я, те, щоб вони не хворіли, і читати побільш книжок.
Так, дякую. Дійсно, от це така класна книжка «П'ять українських казок». І зверніть увагу, що читання казок стосується не лише дітей, або сказати так більш глибоко, що воно стосується дітей і молоді різного віку, і молоді, і дорослих, тому що тут свої повчальні такі ідеї є. І саме завдяки жанру казки ми можемо такі ідеї, ну, є сучасний супержанр комікси, але то дуже, на мій погляд, дуже такий легкий жанр. Ми так не будемо спускатися, як то кажуть, на дуже такі легкі жанри, хоча вони теж цікаві. От казка — це такий якби жанр класичний, але він має такі сучасні свої інтерпретації. От, Богдане, чого ти хочеш побажати нашим глядачам? Ну, класні твої ідеї були із штучним інтелектом, такі літературні імпровізації, мені теж сподобалися. От побажати читачам на тему цієї казки про рукавичку, от якщо так трошки згенерувати ті ідеї, які ми вже озвучили, щоб сучасним глядачам було зрозуміло, як поводитися не лише з рукавичками і тими звірятками, а в подібних ситуаціях в сучасному житті. Так, Богдане, звук, чи чути нас? Так, чи нас чути? Богдане, озвуч твої побажання нашим глядачам на тему цієї казки. Так, там трошечки інтернет, звук трошечки гальмує, але то нічого, ми вже почули цікаві коментарі від Богдана. І на завершення побажаємо нашим глядачам, щоб в природі ми знаходили свої такі закономірності, а в українських казках, особливо сьогодні в День рідної мови, щоб ми знаходили свій такий не лише літературний смак, а щоб ми знаходили таку мораль, такі повчальні історії. І от саме завдяки таким цікавим несподіванкам і таким небайдужим співвітчизникам, як той дід, що врятував рукавичку, хай здоровий глузд врятує від всякого безглуздя. На цьому дякуємо за увагу.